Вітаю вас у Задзеркаллі. Сьогодні у нас третя розпаковка з моєї передріздвяної подарункової посилочки. Це вже останній оракул, який я вам покажу. В посилочці їх було три. І ще було дві книги. Ну, покажу вам ще і книги, чому би і так. Поки що представлю вам моїх фамільярчиків на цей передріздвяний час. Це такі ельфи, помічники Санти, Святого Миколая. Ось, власне, він їде в своїх санях. Оп. І його олені. Ось така передріздвяна в мене, передріздвяний супровід такий в мене. І ми сьогодні розпаковуємо оракул духу предків. Jade Sky. Це, мабуть, я так розумію, автор, а художник Белінда Моріс. Це в нас Blue Angel. Blue Angel, так само, як і Rockpool, любить і вміє робити крутезні оракули. 43 карти і гайдбук. Так. Тут у нас написано, що це 21 рік і це вже друге видання. Ну, окей. Така з додаванням глянцю, коробочка. Запитай, щоби, ну, якби поклич своїм запитанням предків, я так розумію, щоб доєднатися до їх мудрості, дослідити їхню мудрість, правду, або дізнатися, ну, вияснити, якби з'ясувати їхню правду і прийняти їхню підтримку. Супер. Ну, саме те, що треба. Якось останнім часом багато дуже мене прямо бомбить інформація про рід, і це не дивно, про пращурів, про взагалі вся оця тема роду. І я поки що думаю, що з цією інформацією робити, але точно щось варто. Ну, вже щось роблю, але поки що дослухаюся до себе, тому що, ну, дуже, дуже такі суперечливі є думки відносно того, чи треба чистити рід, наприклад. Зараз це стало дуже популярним і модним, я би навіть сказала. Але це дуже серйозні речі, і, ну, чим більше я заглиблююся в цю тему, тим більше я розумію, що, ну, скажімо так, рід – це не Така найневід'ємніша наша частина в цьому земному житті, рід, в який ми приходимо, душа приходить в це життя. Ну, це не є випадковістю, на мою думку, це є, ну, якоюсь місією, якимось задумом, власне, самої душі, яка, ну, обирає той чи інший рід, чи то в ньому втілюється. Ну, якось так. І, звісно, ви ніколи не можете бути самотніми, тому що у вас є підтримка ваших предків. Це завжди є. Ну, якщо ви тільки від неї не відмовляєтесь, чого, звісно ж, не слід робити. А от, ну, відносно практик, там, чистки роду і так далі, ну, тут треба думати, наскільки це не те, щоб того варте, але наскільки це безпечно. Так, цікаво, така собі бумажечка. Тут така середнього розміру коробочка. Ну, бачите, це якраз от те, чого я не дуже люблю, коли коробка більша, ніж колода. Ну, тут не дуже критично, але все одно мені би хотілося, щоб книгу трошки зменшили, і тому це було б дуже природно. Ну, нічого, все гаразд. Так, і дивимося. У нас чорно-білий гайд, вступ, як приготувати, підготувати карти, як використовувати, ну, звичайний розклад минуле, теперішнє, майбутнє, і ще трошки більш розширений значення. І поїхали значення, що нам говорять предки, і взагалі значення, і опис того, що на картці відбувається. Це прекрасно, тому що тут будуть абсолютно, ви розумієте, різні картинки з різних часів, з різних світів, з різних народів. Тому що хто його знає? Автор. Jade Sky, провідний канал. Вона, ну, типу медіум і є провідним каналом. Клас. І художниця. Такі дві прекрасні жіночки створили нам цей оракул. Ну, коротше, впав у мене вибір на цей оракул. Ну, хоч це і подарунок, <laughs> але я його обирала сама. Мені надали таку можливість. І обрала саме цей оракул, тому що він, ну, на даний момент він відповідає моєму запиту у Всесвіт. Що ж мені робити з цією темою роду? <laughs> Ну, от, поки що до мене у відповідь прийшов цей оракул.
Ух ти! Зворот. Все, я вже закохана. Зворот просто бомбісімо. А карти матові, абсолютно матові. І причому, мабуть, soft touch якийсь, тому що вони прямо дуже приємні на дотик. Тут точно є якесь таке покриття класне. Ой, клас. Я дуже люблю, коли таро роблять такої якості. На жаль, не кольоровий зріз. <laughs> Я вже балована попередніми двома оракулами з кольоровими зрізами. Вже хочеться, щоб кожен оракул мав кольоровий зріз. Ну, це в нас вікінги. Хто дивився серіал «Вікінги» одноіменний, <laughs> той одразу пізнав Рагнара, да? Ну, дуже схожий принаймні. Так, це у нас шаманізм. Розбуди свого внутрішнього шамана. Знову ж таки, є фраза, не просто назва карти, ну, а як її можна назвати, тут саме фразою. І є ключові слова. До основ повертайся, balance yourself, збалансуй себе. От мені подобаються такі, знаєте, фрази, не афірмація, а якби, ну, поради. Поради, мабуть. Be an open channel, будь відкритим каналом, будь жрицею. Медіумізм, предки, духи. Ну, така зв'язка дається. Be thankful, будь вдячною, будь вдячним. Дякуй. Почни писати прямо зараз. Цікаво. Create your mind. Створи, ну, якби, свої думки, так, свій світ, mind, це свідомість, так? Об'єднайся з тваринами. Connect with past loved ones. Угу. Якби сконектуйся, об'єднайся з тими, хто вже пішов, предками. Об'єднайся з водою. Магія землі, супер. Боже, ці карти для медитації також дуже класно підійдуть. Наприклад, на стихію землі. Медитація, найкраща карта. Про внутрішню циганку. <laughs> Надихни свою внутрішню циганку. Клас.
Enjoy music. Насолоджуйся music. <laughs> Насолоджуйся музикою. Enjoy new beginnings. Насолоджуйся новими починаннями. Ну, це схоже на дике полювання чи ні? Ну, типу, новий початок, типу, це Йоль, Йольська пора, коли Одін несеться. Ну, це ж Одін чи ні? Незрозуміло, але схоже на дике полювання. Використай свою креативну сторону, свій креативний бік. Клас. І наскельний живопис. Family Connections. Об'єднання сім'ї. На десятку пентаклів схожа така династійна карта. Find your voice. Знайди свій голос. Клас. Ну, знаєте, от все зрозуміло. Супер. Мені дуже подобається. Focus on children. Сфокусуйся на дітях. Get into nature. Вали на природу. Go after your goals. Це, типу, слідуй за своїми цілями, мабуть. Go with the flow. Тут слідуй за потоком, будь в потоці. Have courage. Май, ну, якби мати кураж, мати якусь таку вогнинку, <laughs> іскринку. Угу. От, знову тут перше незнайоме слово мені трапилось. Поважай deities around you. Не зрозуміла, що таке deities. Типу, взаємодій, щось таке. Love and have fun. Live, love, love. <laughs> Типу, смійся, розважайся. Move your body. Рухай своє тіло, рухайся. Nature spirits, духи природи. Медитація на стихію води теж може бути. Notice the signs. Ну, помічай знаки. Open to love. Будь відкритим для любові. Психічна сила. Перезапусти, якби, перезаряди своє життя. Reconnect with Mother Earth. Перезапустись, під'єднайся заново, якби, до Матері Землі, заземлись. Клас.
Remember who you are. Пам'ятай, хто ти. Respect your physical body. Ну, цього нам часто не вистачає в нашому житті, тому що ми всі, ну, зараз, якби, да, принаймні вже в суспільстві прийнято там духовний шлях і так далі, але ми забуваємо, що наше фізичне тіло, воно потребує уваги. Без нашого фізичного тіла в фізичному <laughs> світі ми не зможемо жити. Shine brightly. Боже, тут такі послання крутезні. Сяй яскраво, будь яскравим. Причому дуже відповідають, ну, частіше за все відповідають картинки з сенсу сказаного. В оракулах часто <laughs> абсолютно в різнобій йде зображення з тим, що там воно означає. Spirit Guides. Духи-провідники. Щось про тотеми, мабуть. Take time out. Типу, час для того, щоб вийти, відпочити. Teach and share. Поширюй свої знання, навчай. Treat your body well. Ну, якби, як це? Не досліджуй, як доглядай за своїм тілом добре. Так. Tune and connect. Ввімкни і під'єднайся якби до Всесвіту. Upskill. Ну, це типу розвивайся в своїх знаннях, в своєму навчанні, набувай досвіду, щось таке. Whole self health. Самостійне. Whole self, як це розуміти? Здоров'я, якесь абсолютне здоров'я, чи що? Ну, не абсолютне, а якесь натуральне, самобутнє здоров'я. Тут про аюрведу, ну, щось таке. Ну, давайте спробуємо нам дістати. Обирайте один з трьох варіантів, буде три варіанти. Перший варіант для вас просто послання від предків, другий і третій. І ми подивимося. Перший варіант, сподіваюсь, тут все буде мені зрозуміло. Embrace your inner gypsy. Надихни свою внутрішню циганку. Тому час одягти червоне, потанцювати, яскраво, зробити яскравий мейкап, макіяж, дістати свої прикраси, що дзвенять, і відчути цю енергію.
Другий варіант. Магія землі, Earth Magic, Nature Rituals Charm. Тут час провести якісь ритуали з заземленням, з стихією землі. Тут і натуральне каміння вам в поміч, і сіль, і, до речі, масло чайного дерева, наприклад. Ну, це я вам так накидую для ритуальчиків, що ви можете використати. Взагалі пообійматися з деревами, вийти на природу. І все, що ви можете зробити для заземлення. Навіть у квартирі на 20-му поверсі можна заземлитися прекрасно. І третій варіант – Reconnect with Mother Earth. Ну, майже те саме. Заземлись, перепід'єднайся, перепідключись до матері землі. Тут про заземлення багато, ви знаєте, і перша карта – це ж теж про заземлення, тому що тут будуть активуватися дві нижні чакри Муладхара і Свадхістана, тобто сакральна і коренева чакра, які відповідають за фізику нашу. І тут червоно-оранжеві такі тони, вони будуть якраз заряджати вам ці чакри. Тому ось так. Ну і для себе я хотіла теж щось прямо окреме. Угу. Може, мені так відповідь дадуть. Треба всі покласти. І порада, послання для мене. Є таке? Є таке. Find your voice. Знайди свій голос. Ну, в моєму випадку тут відновити <laughs> треба. Express yourself. Open up. Sign out. Ну, якби відкрити, знайти себе, свій голос, да? І відкрити його, і дати йому звучати. Отак. <laughs> Я зрозуміла, про що це. Ось такий чудовий оракул, дуже простий. Якщо чесно, це найпростіший з усіх трьох оракулів, які прийшли. А я дуже люблю, ви знаєте, що я вважаю, що все геніальне просто. І дуже люблю, коли оракули прості, тому що дуже заморочені і складні оракули, вони мене втомлюють. <laughs> А ці оракули прості, вони, ну, надзвичайно корисні для нас у повсякденному житті. І для медитації, і для відповіді на питання, і для, до речі, уточнення в розкладах Таро. До речі, візьміть собі на замітку, дуже прикольний лайфхак. Уточнювати оракулом якісь суперечливі карти, незрозумілі моменти. Це дуже круто. А якщо ще підберете компаньйони Таро з оракулом, то це взагалі круто. Це, чесно кажучи, не так легко, тому що, наприклад, Ну, наприклад, що мені перше в голову прийшло, є Таро Манара і є Оракул Манара. То оракул, ну, мені особисто не подобається від слова взагалі. Ну, на кожен товар є свій купець і смаки у всіх різні. Просто, ну, він не видався мені робочим абсолютно, на відміну від Таро. Але, наприклад, є оракул містичних моментів і таро містичних моментів. Прекрасно поєднуються між собою. Ну, що такого ще згадати? Наприклад, от в мене є грибний оракул, який прекрасно поєднується з грибною колодою Таро. То я їх купувала спеціально для комбінування. Ну, наприклад. Тому підбирайте, ну, не обов'язково, щоб вони були компаньйонами. Головне, щоб ви відчули, що цей оракул, він для цього розкладу зараз підійде вам. Опирайтеся на ваші відчуття. Дякую вам, до побачення, побачимося в Задзеркаллі.